Запорожан має можливість для удару. Віддає на партнера. Чеботаєв проти Каменюки. Момент певний втратив, але розхитав суперника. Навісив у штрафний майданчик. один один. Олександрія швидко відіграється. Оце дійсно гра рівних команд, про що ми говорили напередодні цього матчу. Перед цим матчем Микицей забиває і дуже швидко Олександрія зрівнює рахунок. Здавалося б, у матчі, де шансів врятуватися дуже мало. Але це футбол. Перша ж атака обернулася вилученням у складі суперника, а друга принесла гол. один один. Ну тут Чеботаєв класно зіграв. Дивіться, розхитав Каменюку, дуже зряче навісив, а тут набіг Микицей. Одразу три гравці Олександрії були в такій активній, динамічній позиції. Цей Куліш, цей Козак. І не вони, а Микицей дістався м'яча. Захищатися тут було важко. Хороша, широка атака Олександрії.